Приморозило, але плити надійні, ніби тримають так непогано. На жаль, дуже багато риби забирається, люди ловлять і забирають. Та, бачите, стоять сітки, по озері їх немало. Ну і ось він, здавалось би, рукою подати, але насправді туди я просто не спущусь. Вона не працює, ну і це дуже сумно, тому що не працює, власне, моя тема, те, що я вмію робити. Та, давненько я вже таким не займався, щоб ось так щищати кригу з кілець. Є! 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 О, я ж казав, що я на цій ракушці зараз ловлю. Привіт! Я радий вас знову вітати на каналі FishingLIFE і з вами я, Назар Боженко. На попередній рибалці на даному водосховищі ми непогано половили судака і пройшов невеликий відрізок часу, ми вирішили повторити цю нашу затію. Тоді були класні покльовки, класні риби, але от найбільше все ж таки зійшов. Сьогодні я приїхав вже з метою саме побити, скажімо так, рекорд минулої рибалки, а краще й взагалі рекорд мій по судаку на цій водоймі, а це, власне, 2600. Отож, будемо використовувати, знову ж таки, в першу чергу саме мандулки, так як вони працюють дуже добре. Так само поекспериментуємо з силікончиком, який може вистрілювати, який також дає рибку. І взагалі наша риболовля буде складатись в такому руслі, тобто ми будемо ловити от по непоганих таких місцях, локальних ракушняках, будемо міняти ділянки, починаємо з тої самої, яка і минулого разу була, потім поїдемо на інший берег, можливо, потім собі їздимо ще на третій берег. В цілому будемо вже так по ситуації орієнтуватись і вирішувати, що робити далі. Поки ранок, поки є активність судака, думаю, не треба втрачати цей дорогоцінний час і треба йти розпочинати. Тому прямо зараз ви обов'язково підтримуйте цей контент вашими вподобайками. Обов'язково підписуйтесь на канал, допоможіть цього року мені підкорити цифру в 100 тисяч підписників. Ну і розпочнемо саме з тої приманки, яка минулого разу краще за все спрацювала. Прямо зібраний монтаж ще в коробці лежав, бо це трохи поржавів, 12-грамовий вольфрамчик і 2,4 дюйма мандулка. По кольорах минулого разу фаворита не було, тому сьогодні будемо, в принципі, по кольорах теж достатньо багато експериментувати.
Є. На паузі ввалив. На дно впало і він ввалив. О, краса, народ, краса. Перша покльовка. Друга місцина, поміняли ми локацію. І от є перше клюванечко. Попущу фрикціончик. Здалека, реально здалека цього разу. І будемо попробувати його так трошки втомлювати і підтягувати. Тут дуже слизькі плити сьогодні. Вчора у нас ввечері пізно падав дощ. Плити дуже слизькі. Буде зараз проблемно трошки навіть спускатись, брати його. Але нічого, зараз якось розберемося. Ну, судачок хороший, я відчуваю, що судачок хороший. От він давить. Ох, як давить! Ох, пішов. Пішов, та народ, хороший судак. Дивіться, він сам берег попер. О, вийшов на плиту аж. Непоганий, дуже непоганий народ. Друже, давай в глибину. Як ж тебе мені тут взяти? Тут слизько так, що просто хана. Ну і от він, здавалось би, рукою подати, але насправді туди я просто не спущусь.
Тому я зараз його буду просто отак старатись сюди підтягнути. А тоді вже тут взяти рукою. Шнур в мене теж не сильно грубий. Я не зможу його аж дуже нахрапом тягнути. Але якщо до флюра дотягнусь, то все має бути добре. О, ніби от флюрик. Ну все, народ. Оце вже означає, що він наш. Фух. І ось він, ось він. Приніс я вам його показувати і хвалитись, народ. Перший судак сьогодні. Ось такий красень. Так, друже, плавничка нам свого красивого давай. Ось так, просто на сонечко. Дивіться, дивіться на цю красу, дивіться на це золото. П'явочка на морді, мандулка в морді. Впала на дно, такий подвійний. Тунь-тунь. Просто з дна. Ну краса. Сьогодні, бачите, за покльовочкою довелось побігати трошки довше, але тим не менш, хороша риба є в моїх руках. Початок покладено і початок суперовий. На сьогодні також взяв вагу, так що я його також зважу. Але спочатку зробимо ось таку операцію – звільнення від мандулки. Ну от мені дуже цікаво, скільки він важить, я би його оцінив тако приблизно в півторачку. Можете, до речі, свої варіанти прямо зараз писати в коментарі. Друзі, ну це просто. Це просто от максимальне попадання. Як тільки можна придумати. Дивіться, рівно, рівно півторачка. Народно, я його обов'язково відпускаю. Взяти його на цей берег було непросто. Відпустити не легше. Дивіться, яке пузо ікри. Так що треба, щоб він плив і не рестився. Давай. Ось так. Ну красень пішов. Фух, клас. Перша покльовка, задоволення отримано. Ну все, давайте зараз по лайку всі мені скидайтесь одразу. Ну дуже далекий закид спрацював. Не скажу, що він прям з перших підривів взяв, але десь отак підриві на п'ятому, напевне. Тобто все одно дистанція там дуже-дуже потужна. Ось. Грузик в мене 12-ка вольфрамова. Ну воно летить, повірте, воно летить дуже добре. І якраз таки десь там подалі цей клюнув. Насправді народу багато зараз їздить, багато ловлять, та судака пресують його. Ось, ну і, скажімо, якщо минулого разу клював і ближче, і далі, і на різних дистанціях, то зараз зблизька клює вже значно менше. Ну, тому що його просто повиловлювали, позапресовували. На жаль, дуже багато риби забирається, люди ловлять і забирають, ну і тому його стає менше. Відповідно, в таких умовах, хто далі б'є, той краще грає. Таке правило вже включається.
Повпирали ще трохи в це місце, яке дало рибку, але далі клювань нема, тому будемо переміщатись і шукати його. Все ж таки, правило переміщень, воно працює незалежно від водойми, тут воно теж працює. Ось, так що зараз спробуємо знайти якусь нову місцинку і спробувати повпиратись ще на ній. Я вже навіть сьогодні встиг трохи поекспериментувати з проводочкою, тобто з плавністю і навпаки, тобто з якоюсь агресією. Ну, клюнув на класичну ось таку базову та двійний підрив. Хоча, кажуть, інколи він реагує на таку різкішу добре. Ось, ну, я на різкішу попробував сьогодні, клювань не мав, зловив на ось таку класичну проводку. Дивився, люди ловлять також так дуже плавно, або з одним підривом і з обертом. Так я теж сьогодні вже спробував. Хоча ми рибалили там менше години, але, скажімо так, я приходжу на якусь місцину і пробую на ній різні варіанти проводок. Як бачите, в мене все ж таки знову спрацювала саме класика. Просто банальна подвійна така сходинка. Якщо риба є, якщо риба налаштована клюнути, ця проводка, на мій погляд, ну, оптимально їй підходить. Блін, не всік. На паузі, коротше, взяв. Ах, покльована на паузі. Почався там твердячок такий. На викиді в мене був твердяк, потім пішло м'яке дно, і от знову почався твердяк. Впала приманка на дно, і тоді такий, ну, не активний, але відчутний тик. Ах, не сів, не сів, але зараз з наступного закиду я його спробую доловити. Ну все, на цьому березі ми наловились, так що складаємо вудочки в два і переїжджаємо на протилежний берег. Поміняли ми берег. Тут у нас є вже невелика хвилька, як бачите, але тут є і свої плюси. Дивіться, тут плита значно, по-перше, пологіша, по-друге, на сонці вже підсохла і не така слизька. Там переміщатись, ходити було от прям так дуже не по собі, дуже неприємно і страшно. Послизався кожних кілька хвилин, як тільки хотів перейти. Так що зараз, напевне, хвилин 30-40 проведемо на цьому березі, погуляємо, покидаємо тут, попробуємо. Якщо щось буде, супер, якщо не буде, повернемось ще в ті наші попередні місця.
Це не судак. Та-та. Відпав Павло. Ну, все ж таки, бачите, ця локація нам рибки не принесла, хоча от хлопці з боку одного судака дістали. Ось в мене був товстолобик, але покльовок судака ні я, ні Павло в цій локації так жодної не мали. Тому ми повертаємося вже назад до машини і зараз повернемося в наші вже ранкові місця. Там якраз всі люди вже роз'їхались, так що будемо там ловити самі. Наша друга риболовля продовжується, тому що, як бачите, з першого разу зловив тільки одного судака, ну і відповідно повноцінного ролика не виходить. Сьогодні ми приїхали, буквально там 3 дні пройшло. Дивіться, який у нас чудовий схід сонця. Правда, сьогодні і приморозило так конкретно. Зараз машина показувала мінус 5 зранку. Тоді в день було там градусів 12, сьогодні вже мінус 5. Такий різкий перепад температури. Цікаво, що на це взагалі скаже судак, як він себе буде показувати. Озеро, просто дивіться, все в тумані. Чесно кажучи, от краса неймовірна, але чи дозволить це нормально почуватись рибі, чи буде вона нормально клювати, ось це загадка, яку нам сьогодні доведеться розгадувати. Так що розкладаємо комплект і розпочнемо. Ну, сьогодні, бачите, такий мороз, приморозило, але плити надійні, ніби тримають так непогано. Після доща на них дуже слизько буває.
Блін, був! Він клюнув з такою силою, як в ракушку вдарилось. І я не підсік, і такий стою, думаю, покльовка чи не покльовка. І хочу підривати, знаєш, пробую, і він був там. Блін, ну просто, ну от реально кажуть, ну сумніваєшся, покльовка чи не покльовка, ну підсічи. А я не підсік просто, ну це вже міг бути перший. З дна, от в момент, коли приманка падає в дно, от якраз рівно в той момент і ударчик. Ах, шкода, перший, шкода, що першого зразу не реалізував. Ну що ж, народ, перше клювання відбулось. Хвилин 15 після того тиша. Я ось намагаюсь знову ж таки, поки ранок, то переміщатись і перевіряти такі, скажімо, локації, які давали клювання на попередніх рибалочках. Знову використовую монтажик саме джигріг, вага його 10 грам, мандулка Killer Worm 2,4 дюйма. По кольорах знову ж таки експерименти будуть. Поставив спочатку таку оранжево-жовто-чорну. Ось, але скажу так, декілька рибалок ми тут рибалимо вже. І не все попадає на YouTube. Я вам так скажу, колір насправді таке враження, що невелике значення має, тому що абсолютно на різні кольори вдається їх ловити. Та, давненько я вже таким не займався, щоб ось так щищати кригу з кілець. Але треба щищати, тому що я відчуваю, як воно на проводочці мішає, та й на закиді шнур портить 100%. Тут ще риба, як бачите, попадає під ось такий вплив. Ну, не можу сказати, що це браконьєрство, але бачите, стоять сітки, по озері їх немало. По факту на цій водоймі це все законно та дозволено, але, повірте, для рибаків це абсолютно нічим хорошим не закінчується. Риби стає менше, виловлюють різну рибу, того самого судака. Ось тому спіймати його тут з кожним роком стає все важче і важче.
У мене тільки що щось цікаве було. Ну я десь типу секунду щось потримав, не ясно що, але я не підсік.
Та ясно, що коли ніхто не бачив.
Я тобі потім це скину з камери запис. Ну, без удару, без нічого, просто підриваю, а там щось типу є. Неясно, таке незрозуміло. Блін, ну вроді удар. Ну що ж таке, народ, ну блін, вже вроді як третя покльовка. Всі такі якісь, ну от, на межі відчуття. І всі три холості просто. Було, знаєш, типу, знов, як типу, ну, дно, але дуже сильне дно. І я от підсік, і от знову, ну, якби ніби от щось легенько відчув, типу, що, ну, що не просто приманка, а щось трохи важче приманки. Ну, я не знаю, як таке може бути. Ну, по першому березі ми пробіглись і зараз якраз рухаємося до машини, переїдемо ще на інший берег, половимо там. У нас сьогодні взагалі така коротка рибалка до 10-10:30 всього. І я вам скажу так, дивіться, от моя тема, та тема, про яку я вам розказував в минулому ролику, про базову класичну проводку з двійним підривом, вона не працює. Не працює ні сьогодні, і не працювала в мене попередні рибалки, коли я тут був один судак всього. Тобто по березі дивишся, люди іноді дістають, дивишся, на що вони дістають, і це абсолютно інші проводки. Тобто був момент, хлопці непогано вистрілювала плавна проводка, такий плавний подвійний підрив. Потім був момент от сьогодні, теж чоловік зловив проводка з такими ривочками постійними, з постійними підіграваннями. Ось, але ця класична тема подвійного підриву, вона не працює. Ну і це дуже сумно, тому що не працює, власне, моя тема, те, що я вмію робити. Не знаю, буду пробувати експериментувати більше з проводками. Зараз переїдемо і якраз на новому березі це все спробую. Я коли нервуюсь, що в мене не клює, то я завжди себе заспокоюю таким спінером з кноба. Ну, дуже схоже. Ходжу так собі по березі і кручу. І реально заспокоює. Ну і ось він, новий берег. Зараз тут будуть такі, скажімо, нові спроби, нові експерименти. Тут є твердячки. Попрацюємо по них, попрацюємо цими різними проводками. Ну, якщо я знімаю це відео, продовжую його знімати, значить надія вона не покидає все ж таки ще зловити рибу. Я вже ось улюблений свій колір поставив, зелененький. Мені здається, я на нього більше всього ловлю. І гарно працює. Так що топова приманочка тут має бути, зараз має бути.
Алло. Ну, минулого разу, типу, точно якби жодної, а сьогодні може три. Ну, бо, типу, це не 100% покльовки, але таке щось дуже схоже до покльовок. Ясно. Ясно. Є! Є! Є. О, я ж казав, що я на цій ракушці зараз ловлю. Оце я знайшов містячок. Говорю собі по телефоні, такий весь на розслабоні народ. Головне, щоб він зараз не зійшов, поки я це все роблю. Ох, він, блін, оце він настрій вміє підняти своєю покльовкою. Ой, та непоганий, народ, та непоганий судак. Дивіться, який. Дивіться, який добренький. Вирішив пробігтись трошки по березі, пошукати. І зразу знайшов. Дивіться, який такий до кіла. Грам на 800. Краса. Краса! Ну от насправді дуже крутий судак. Можна сказати так, що він правильний, реально от правильний судак. Я знайшов от на цьому березі, я на ньому не часто рибалю і місць знаю, так скажем, не дуже багато, не дуже добре всі їх так знаю, де що тут знаходиться. Але ось просто пішов берегом і попав на дуже класний ракушняк. От за ту ділянку, яку пройшов, попав на найкращий ракушняк. І він одразу спрацьовує. Друге закидання, він одразу мені дає ось такого судачка. Що по телефоні говорив, не було зручно там його особливо тягнути. Але народ, ось такий. Як я і казав, зараз поставлю цю зелену, улюблену свою, і все має бути добре. Треба вірити, треба вірити. І ось такі, знаєте, всякі різні детальки, вони якби додають тобі віри. Постав саме ту, яка частіше всього спрацьовувала. Перша деталька. Знайшов ракушнячок. Сподобався він мені. Думаю, ну блін, от зараз тут таку гарну проводочку, і все, і він буде мій. Так що віра дуже важлива. Бачите, цього разу все спрацювало просто ідеально. Чесно, кайфанув нереально. Ударчик чудовий. Впало на дно, на ракушку, бамс, є. Це те, чого мені насправді бракувало сьогодні. Тому що вже такий трохи засмучений ходиш, лазиш, понес відпускати. Мене от часто питають, чи я взагалі їм рибу. Ну, хотів гарно випустити, хотів гарно його показати, але він випригнув з рук і просто втік. От часто мене питають, чи я взагалі їм рибу, тому що в своїх роликах я її завжди відпускаю. Народ, рибу люблю, але все ж таки з наших водойм, де її і так, в принципі, не дуже багато, я її не забираю. Якщо мені потрібна риба, просто йду і купляю в магазині. Тим паче, якщо брати взагалі розбиратись от з рибою, то морська риба, вона набагато корисніша. Тому в таких озерах я тільки за те, щоб її відпускати і щоб її було більше. Вітерець це насправді дуже добре для судака. Краще, ніж штиль 100%. Тим паче, що сьогодні сонечко. Ще якби було пасмурно, то я би насправді менше вірив от вплив вітру, але от таку сонячну погоду, коли така просто гладь рівна, то взагалі немає віри, що буде кльов. Тому це, що такий, бачите, вітерець пішов, така ряб пішла, це дуже добре.
Ну і два слова я мушу додати про снасті, адже вони для такої риболовлі дуже важливі. Як я і говорив, ми стараємося закидувати свої вантажі чим подалі, якомога далі. Чим далі, тим краще. Тому що ти можеш обловити от більшу дистанцію, більшій кількості рибам запропонувати свою приманку. Та риба, яка знаходиться поближче до берега, більше рибаків до неї докидає, більше рибаків їй пропонує свої приманки. Якщо ти будеш кидати найдальше, то ти зможеш діставати ось до нової риби. Відповідно, спінінг ростом 2,7 метра, тест до 16 грам. От він добре і кидає там ті 10-12 грам, і так само дозволяє добре їх проанімувати. Катушечка 3000, така теж шпулька немаленька, це теж позитивно впливає саме на закид. Нитка 0,4 розмір по японській класифікації, і в мене це восьмижилка, тому що восьмижилка, вона так само добре сприяє саме далекому польоту. В якості повідця я використовую флюрокарбон 0,28. Ми ловимо в великій мірі по твердяках, по ракушняках. Вони можуть пошкоджувати флюр, тому сильно тонкий ставити не потрібно. Ось я зупинився на такому середньому варіанті, 28, в принципі, він мене цілком-цілком влаштовує. Ну і грузики. Так само експериментуємо, хлопці ловлять там свинцем, я вольфрамом. Чесно сказати, ловиться і на те, і на інше. Сказати там, що тільки на вольфрам бере, та ні, не сказати. Вольфрам просто дозволяє закинути там ще на 2 метри далі. І звісно, що краще відчувати цю ракушку, він твердіший і він краще відбиває. Але, повторюсь, клює, в принципі, і на свинець так само. Друзі, будемо потрошки підсумовувати. Дивіться, погодою крутить максимально. Кожен новий день у нас зараз стоїть якась різна погода. Я думаю, це один з тих чинників, чому немає стабільного кльову. Було пасмурно, було сонячно, там було плюс 15 і дощ, зараз зранку мінус 5. Судачок, я гадаю, це відчуває і тому, так скажем, крутить трошки мордою. Як ви побачили, от мій експеримент в другій цій частині риболовлі все ж таки спрацював і дозволив мені сьогодні відійти від нуля цим одним судаком. Проводочка була плавна. Плавний двійний підрив, таке похитування навіть, не то, що такий підрив, а таке похитування плавненьке. Власне, цю тему підібрали мої друзі на попередньому виїзді, ну і я от попробував з нею поекспериментувати, і це спрацювало. Спрацював ракушнячок, типове місце, Власне, на ракушці судачок і тримається. Хоча часто, коли він кормиться, то його можна зустріти і на простих м'яких ділянках дна. По вантажку так само, я зменшився з 10 до 8, все задля плавності, але 10 грам – це якби оптимальна робоча вага, якою тут зручно працювати. Отож, як я й казав, сьогодні приїхав з хлопцями, їм потрібно ще їхати на роботу працювати, тому сьогодні в 10 ранку ми вже завершуємо. Ну і в мене буде попереду те, що вільний день, можна власне і помонтажити новий відосик для вас. Тож хоч за ранок всього одна риба в руках, але все одно вона вже подарувала настрій на весь день. Отож, якщо вам сподобався цей відеоролик, то я попрошу вас обов'язково підтримати його вашими вподобайками. Це допомагає йому просуватись на платформі YouTube. Також залишайте ваші коментарі і обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. До нових зустрічей. Па-па!